Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Volkswagen Crafter L2 H2 12 місяця 2020 року, перший облік, другий місяць 21-го. Зараз автомобіль має пробіг 221 тисяча, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна 2 літри, 140 кінських сил, коробка передач 6-ступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас 2 ключі та пульт від Webasto, сама Webasto, 2 бокові двері, Full LED, активні фари. 2 комплекти колес з гумою літньою і зимовою. Електричні дзеркала з підігрівом. Мультифункціональне кермо, круїз-контроль, дістронік, асистент втоми водія. Оновлена мультимедіа, Bluetooth, Type-C, Apple CarPlay, Android Auto, кондиціонер, підігрів сидінь, режими їзди. Також є допомога під час паркування, парктронік 360 і задня камера. Оздоблення салону текстиль, водійське сидіння з функцією пілот. Багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки, котрі відкриваються на 270 градусів. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: мастила в двигуні та усі фільтра, ремень генератору. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат. Можливо, розрахунок криптовалюти, покупка з ПДВ, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, 1Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Боярка, 28, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна 26 тисяч. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!